Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – збереження органів чуття. Та спробуємо з вами створити плакат «Органи чуття. Мої помічники». А для початку давайте подумаємо, а які органи чуття в нас є? І що вони вам допомагають робити? Дайте відповіді на ці запитання. А тепер скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць? Лютий. А яке сьогодні число? Сьогодні сімнадцяте лютого. А ви вже дивились у віконечко? Яке у вас небо? Ясне чи похмуре? Світить сонечко чи ні? А що стосовно опадів? Чи був дощ, сніг, або їх не було? А температура повітря? У вас холодно або тепло на вулиці? Давайте з вами трошки помріємо. Покладіть голівки на стіл, заплющіть оченята, уявіть собі, що ви в лісі. Тут багато дерев, кущів і всіляких квітів. Неподалік, біля джерельця, покритий мохом камінець. Сядьмо на нього. Прислухайтесь до звуків. Ви чуєте спів птахів? Шелест трав, шарудіння листя. Відчуйте запахи. Пахне волога земля, вітер доносить запах сосен. Проведіть рукою по камінцю. Гладкий і теплий. А тепер доторкніться до моху. Він м'який і прохолодний. Скуштуйте суничку. Вона солодко-кислувата. Запам'ятайте свої відчуття. Захопіть їх з собою, повертаючись з подорожі. Нехай вони будуть з вами весь день. Розплющуємо оченята. Давайте спробуємо з вами скласти асоціативний кущ. Щоб ми, що ми бачили, що чули, що відчували у лісі, і які органи нашого організму нам у цьому допомогли. Так, ми з вами бачили квіти, дерева, кущі, чули шелест трав, шарудіння листя та спів пташків. Відчували запах вологої трави, запах сосен, скуштували солодко-кислувату суницю, відчули гладкий теплий камінь та м'який прохолодний мох. І в цьому нам допомогли наші органи чуття.
Всі органи чуття людини дуже важливі, тому ми повинні берегти їх та не забувати про гігієну. Подивіться у люстерко. Розгляньте свої очі і розкажіть, якого вони кольору, великі чи малі, круглі чи продовгуваті, веселі чи сумні. Тисніть на паузу, зробіть це завдання. Давайте з вами складемо пам'ятку, як треба поводитися, щоб уберегти свої очі. Ніколи не бігати з ручкою, олівцем або палицею чи іншим загостреним предметом. Не можна направляти на іншу людину загострений предмет. Під час гри з однолітками намагайтеся бути обережним і не попадати пальцями в очі. Ніколи не торкатися очей брудними руками. Читай і пиши лише при гарному, але не надто яскравому освітленні. Не читай лежачи, не читай у транспорті. Не дивись довго телевізор і на монітор комп'ютера. Натисніть на паузу, прочитайте ці правила ще раз самостійно. А ми з вами рухаємося далі. Давайте з вами спробуємо визначити, наскільки гострий у нас зір. Перевірити гостроту свого зору можна зблизька. Для цього розгорніть будь-яку книжку. Висота літер має дорівнювати приблизно два міліметри. Якщо ви користуєтесь окулярами, одягніть їх. Тримайте книжку на відстані тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів від очей. Спробуйте читати по черзі, правим і лівим оком. Закриваємо спочатку одне око, пробуємо читати, закриваємо потім інше, пробуємо прочитати інший рядочок. Якщо ви читаєте без зусиль, це означає, що зблизька ви бачите добре. Якщо вам потрі-, постійно хочеться відсунути книжку на відстань більшу, щоб прочитати, треба звернутися до лікаря. Він очами займається окуліст, або він ще називається офтальмолог. Окуліст або офтальмолог – це лікар, який вивчає будову ока, очні хвороби, займається їхнім лікуванням і профілактикою. Давайте перевіримо свої відчуття. Зараз вам буде потрібно послухати кілька аудіотреків і вгадати, що саме вони озвучують. Увага! І так, хто це? Це ведмідь. Слухаємо далі. Що це? Так, це грім та молнія.
Так, струмочок. Можна було подумати, що злива сильна, так? Так, дитина. Так, автогонки. Що це? Так, ключі. Кінь. Давайте тоді е, поспілкуємось. Чи легко було вгадати сюжет за звуком? Що виявилося найлегшим? А що не змогли вгадати? Якщо людина е, знайома з предметом, історією чи явищем, які створюють певне звучання, то назвати їх за звуком неважко. А якщо ви, звичайно, їх не чули, то тоді виникають труднощі. А чи знаєте ви, як розмовляють глухі люди? У них є дактильна азбука. Тобто азбука, коли жестами показуються різні букви або поєднання навіть декількох, або короткі слова. Спробуйте за допомогою дактильного алфавіту показати своє ім'я. Тисніть на паузу, працюйте. А як же правильно доглядати за вушками? Пам'ятайте, що вуха легко простудити, тому остерігайтесь протягів. А коли на вулиці сильний вітер, обов'язково прикривайте їх шапкою або капюшоном. Ніколи не слухайте дуже гучну музику. Не кричіть ніколи комусь на вухо. Щоранку, вмиваючись, мий вуха, чисти їх від сірки. Під час купання стеж, щоб вода не потрапила всередину вуха. Ніколи, ніколи нічого не встромляй у вухо. Якщо у вухо залізла комашка, звернися до лікаря. Якщо болить вухо, одразу скажи дорослим. Орган нюху – це наш ніс. Пригадаймо, що ми знаємо про орган нюху ніс? Давайте проведемо невеличкий дослід. Потрібно за запахом визначити, які речовини знаходяться перед вами. І так, попросіть дорослих знайти хоча б три ароматних е, предмета в вашій квартирі. Ви заплющуєте очі і за допомогою нюху визначаєте, а що саме знаходиться перед вами. Що це апельсинка, чи печиво, чи, можливо, це якийсь там миючий засіб. Будь ласка, натисніть на паузу, спробуйте провести експеримент. Чи зможете ви відгадати всі три аромата, не використовуючи при цьому очі?
При нормальному диханні ви будете відчувати запах пахучої речовини. Затримайте дихання на деякий час і запаху відчувати не будете, хоча джерело його потребу... перебуває біля самого носа. Отже, ми відчуваємо запахи, коли ми їх вдихаємо в себе. У середній частині носа знаходяться нюхові нерви. Вони відповідають за нашу здатність відчувати різні запахи, тобто за наш нюх. Повітря, яке ми вдихаємо, подразнює закінчення цих нервів. Ці нерви здатні розрізняти тисячі різноманітних запахів, причому про кожен окремий запах в мозок передається спеціальний сигнал. Щоб наш ніс не хворів, щодня вранці і ввечері роби точковий масаж крил носа. Регулярно мий руки до ліктів і роби контрастний масаж ніг. Не перемерзай не і остерігайся протягів. Користуйся носовою хустинкою. Наступний орган – орган смаку. Це наш язик. Давайте проведемо дослід. Попросіть дорослих поставити на стіл три склянки з водою. Чи можемо ми, використовуючи органи зору, слуху та нюху, визначити, в якому, в якій склянці солодка вода, в якій солона, а в якій проста? Ні, нам це тільки допоможе орган смаку. І так, попросіть дорослих зробити три склянки, одну з водою, одну з, додати цукор, в іншу сіль. Де, що для, потрібно для того, щоб дізнатися, в якій склянці що? Треба спробувати, так? Який орган ми підключаємо? Орган смаку, наш язик. Так. А які ще якості їжі розрізняє язик, крім того, що ми можемо солону, солодку воду? Наш язик може відчути солодке, солоне, кисле та гірке. Тисніть на паузу, проведіть дослід, чи зможете ви за допомогою органу смаку визначити солодку, солону та просту воду. А як берегти орган смаку? Не можна їсти надто гарячу їжу або пити окріп, тобто ту воду, яка тільки закипіла. Обов'язково необхідно перед їжею мити руки. Не можна брати в рот невідомі препарати, рослини та інші предмети. Пам'ятайте золоте правило. Гуляєш – кричи, сів їсти – мовчи. Не розмовляйте під час їжі, це допоможе вам не вдавитися. Після прийому їжі прополощіть рот. Не беріть до рота гострі предмети, щоб не поранити язика. Систематично очищайте язик від нальоту, щоб уникнути попадання інфекцій в організм.
Переходимо до наступного органу, це орган дотику, тобто наша шкіра. Давайте проведемо останній дослід. Необхідно на дотик визначити предмет. Візьміть в квартирі будь-які три предмети, заплющіть очі і спробуйте їх на дотик впізнати. Вийшло? Звичайно, якщо це м'ячик, кубик, шишка або ложка, ми е, знаємо, як вони виглядають, тому достатньо їх е, потримати в руках, і ми дізнаємося, про що йдеться мова. А який орган нам допоміг визначити е, ці предмети? Наша шкіра, орган дотику. А порівняйте зовнішній вигляд первісної людини і сучасної. Подивіться на первісну людину. Подумайте, чому первісні люди, людям потрібно було мати гострий, такий густий волосяний покрів. Як ви думаєте, для чого? Щоб так і не мерзнути, можливо, так, і захистити свою шкіру. Ми ж одягом захищаємо, у них такого не було. А як доглядати за своєю шкірою? Шкіру, <clears throat> шкіру треба утримувати в чистоті. Мити тіло один-два рази в тиждень з милом та губкою. Обов'язково мити руки, обличчя, шию, ноги і пахові западини. Вмиватися то холодною, то гарячою водою. Носити чисту білизну. Утримувати в чистоті і підстригати нігті. Намагатися не поранити, не опалювати та не обморожувати свою шкіру. А тепер у вас буде творче таке завдання. На окремому аркуші посередині напишіть «Мої органи чуття». І намалюйте по колу всі органи чуття, які вам допомагають. Біля кожного органу намалюйте по п'ять маленьких таких зображень, а що допомагають нам робити саме цей орган. Наприклад, якщо це око, то можна намалювати райдугу, бо ми кольори бачимо, так? Якщо це, наприклад, язик, то смачну якусь їжу, фрукти. Угу. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте розглянемо малюнки і подумаємо, а на яких малюнках правильно дотримуються правил гігієни.
А на яких помилково? Дивіться, на першому дуже голосно слухають музику. Як ви думаєте, це добре чи ні? Ні, це помилково, тому що голосні такі е, звуки можуть поранити наші барабанні перепонки і тоді зіпсувати наш слух. Дивимося, миють продукти перед вживанням. Так, це вірно, щоб до нас не потрапила інфекція. Дивіться, читають дуже близько, так? Це у нас що? На планшеті або на книжці читати з маленької відстані. Це помилково, треба трохи далі, щоб не псувати свій зір. Подивіться на хлопчика. Так, це правильно, він працює під лампою, лампа знаходиться з лівої сторони, не дуже яскрава, і поруч вікно. Все це вірно. Давайте зробимо висновок. Очі, вуха, ніс, язик і шкіра – це наші органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ, усі органи чуття дуже важливі. Їх треба берегти та доглядати за ними. А чи знаєте ви, що ніс росте протягом усього життя? І вуха теж. На території Західної Африки росте так званий магічний фрукт, посмакувавши якого всі кислі продукти, такі як лимони, будуть здаватися солодкими на смак. Уявляєте собі? А око може розрізняти близько п'ятисот відтінків тільки сірого кольору. Представляєте, наскільки чітко ми можемо бачити? А вдома, діти, ви почитайте сторінку сорок три сорок чотири. Дякую вам за роботу. До зустрічі на новому уроці.